До початку повномасштабного вторгнення Запорізька обласна організація Товариства Червоного Хреста налічувала близько ста п'ятдесяти волонтерів. Нині їх більше ніж тисяча. Під час війни у волонтерів і співробітників обласної організації з'явилося чимало нових напрямків роботи. В області діють понад два десятки соціальних проєктів. Займаються, зокрема, евакуацією населення та доставкою гуманітарної допомоги в гарячі точки. Докладає максимум зусиль і загін швидкого реагування.
Плюс транспортуємо людей по місту Запоріжжя, ті, у котрі, ну, потребують маломобільні люди. Плюс працюємо на всіх прильотах, ті, що по будинках, ну, там, де є пошкодження, є завали, тобто де є потерпілі. Ну, тобто майже на всіх надзвичайних ситуаціях, які трапляються в Запоріжжі.
Робота щоденна, щосекундна, працює організація цілодобово. Якщо ми будемо читати послуги, то їх близько десяти мільйонів. Якщо кажемо по людям, то майже кожна людина, яка мешкає на території області, отримала від нас допомогу.
Привітати з особливою датою волонтерів і співробітників обласної організації Товариства Червоного Хреста прийшли представники обласної та міської влади. Кращим вручили відзнаки.
Це відкрите серце, це допомога двадцять чотири на сім. Хочу, перш за все, побажати вам наснаги вашій праці. Те, що ви робите, ваш вклад в сьогоднішній розвиток України, він неоціненний.
Ваша організація під час війни вона не зменшилася, вона збільшилася. А ще хочу відмітити, що тут дуже багато молодих людей. Якщо залучається молодь до таких добрих справ, значить, Україну відновимо, відбудуємо, переможемо і обов'язково разом її зробимо сильною, красивою і сучасною. Я хочу ще раз вам подякувати всім за ваші добрі справи.
Також привітати Запорізьку обласну організацію Товариства Червоного Хреста України прийшло чимало друзів з різних служб, зокрема і рятувальники. Вони подякували волонтерам і співробітникам за роботу і багаторічну співпрацю. На знак подяки передали організації принтер. Також юний художник Максим Бровченко, відомий як Космомакс, подарував іменинникам свою картину. А творчі колективи підготували концертну програму. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.